Троє людей, зокрема п'ятнадцятирічна дівчинка, поранені у Харкові внаслідок нічної атаки росіян. Ворог атакував місто ударними дронами. Під вогонь потрапили два райони міста. Детальніше про ворожу атаку розповість мер міста Ігор Терехов. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, що відомо на зараз про нічну атаку та її наслідки, зокрема про стан поранених.
Хочу сказати, що другої ночі Харків опинився під обстрілами російських агресорів. Взагалі було сім шахедів, які долітили до міста Харкова. На жаль, було влучання в цивільне підприємство, яке розташоване в Салтівському районі міста Харкова. Крім цього, було влучання шахедів біля житлових будинків, це приватні житлові будинки в Немишлянському районі міста Харкова. Взагалі постраждало двадцять три приватних житлових будинки, крім цього постраждало шість багатоповерхових житлових будинків. Ми працювали всю, всю ніч практично, всі комунальні служби, працівники Харківобленерго, для того, щоб відновити все електропостачання, газопостачання, закрити контури. На жаль, ми маємо трьох людей, які отримали поранення. Це, як ви вже казали, родина, це мама, тата та п'ятнадцятирічна дівчина. Стан середньої важкості. Зараз закінчуємо працювати, прибираємо все це, що накоїли росіяни.
А наскільки взагалі масштабні руйнування і яку допомогу можуть отримати власники пошкоджених приватних будинків, нагадайте, будь ласка.
Хочу сказати, що в одинадцята ранку ми відкроємо ЦНАП, він буде відкритий в школі, яка розташована поряд з цими пошкодженими житловими будинками. Ми сказали людям, щоб вони приходили до ЦНАПу, будуть оформлювати всі необхідні документи для того, щоб люди отримали грошову компенсацію від держави.
Пошкоджень зазнало також цивільне підприємство. Чи передбачена допомога підприємствам у таких випадках? Як взагалі вдається підтримувати роботу бізнесу в умовах постійних обстрілів?
Ви знаєте, важко дійсно підтримати роботу бізнесу, але незважаючи на все, я дуже вдячний сьогодні нашому бізнесу, який не покидає місто Харків, а продовжує працювати. І ви знаєте, що ми скасували всі місцеві податки і збори, прийняли таке відповідне рішення на сесії міської ради для того, щоб бізнес залишався, щоб у бізнесу були обігові кошти для виплати заробітної платні, для того, щоб оборотні матеріали придбати. Тому бізнесу дуже вдячний, який залишається. Що стосується цього нічного обстрілу, так, було пошкоджено цивільне підприємство, була пожежа, але дякую працівникам Де Ес Ен Ес, вони дуже швидко усунули цю пожежу, ліквідували цю пожежу. І що стосується цивільного підприємства, то будемо розмовляти з керівництвом цього цивільного підприємства для того, щоб вони знайшли підтримку і з нашого боку, і з боку держави, і продовжували працювати.
Пане Ігоре, я вам щиро вдячна за інформацію, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. І нагадую, що про наслідки нічної атаки ударних дронів на Харків нам розповів міський голова Ігор Терехов.